Доброго ранку, доброго дня! Здоров'я всім, посмішок, добра і тепла. Сьогодні ми будемо малювати птаха, який не боїться ні холодів, ні морозів. Що це за птах? Слухайте і відгадуйте. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Для створення такого чудового малюнку нам буде потрібний картон чорного та помаранчевого кольорів, біла та чорна фарби, ватяні палички, шматочок пластиліну, коктейльна трубочка. Батьки, допоможіть, будь ласка, зробити шаблон у формі пінгвінчика. А перед роботою для гарного настрою давайте потанцюємо, як веселі маленькі пінгвінчики.
Чорно-білі дуже милі, на півночі живуть. Всі товстенькі і прикольні, ледве-ледве йдуть. Майже цілий рік панує в них одна зима, але не турбує зовсім їх вона. Пінгвіни, вони найкращі, вони на кризі, лежать перші.